Головний міліціонер Львівщини закликав громадян не блокувати роботу державних установ. Олександр Рудяк зазначив, від перешкоджання роботі підприємств, установ та інших закладів користі не буде. Спільне завдання правоохоронців і людей – не допустити будь-яких випадків агресії та порушення вимог чинного законодавства. А також вкрай важливо не піддаватися на провокації і спільними зусиллями забезпечувати порядок та життєдіяльність як у Львові, так і в населених пунктах області.
Усі на місці. За останні два тижні жодного правоохоронця для охорони громадського порядку у Києві не відправили. І не планують, вкотре переконує головний міліціонер Львівщини.
Черговий раз вас запевняю, ні внутрішні війська, ні підрозділи ГУ М В С України у Львівській області не виїздять в Київ для охорони громадського порядку. Крапка.
Один за віком і три за власним бажанням. Олександр Рудяк запевнив, жоден із львівських беркутівців не подав рапорт за політичними мотивами.
Чотири рапорти на протязі останнього проміжку часу. З них один чоловік подав рапорт, котрий знаходився на охороні громадського порядку в місті Києві, і три чоловіки подали рапорти, котрі знаходилися на базі Беркуту в ГУ М В С України у Львівській області, котрий пікетується, які не задіювалися до охорони громадського порядку навіть у місті Львові.
Якщо інформація, то достовірна. Головний міліціонер Львівщини звернувся до представників ЗМІ з проханням бути чесними і об'єктивними. А відтак не поширювати неправдиві повідомлення, зокрема на інтернет-сайтах.
Я не хотів би нікого називати провокаторами, але от публікації десь приблизно от такого роду, отакого роду, да? Отакого роду, вони за собою носять суто провокативний характер.
Одночасно Олександр Рудяк закликав організаторів мирних зібрань, політичних лідерів та депутатів усвідомити також і свою міру відповідальності за неухильне дотримання законів України. Марія Цеца, Назар Мельник. Новини.